Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. І сьогодні хочу вам зробити коротенький огляд на кронштейн грузів передніх на трактор ем те зе, і також можна використовувати ще на трактор ю ем зет. Є в нас в наявності два варіанти. Зліва це в нас литий, і справа це зварний варіант. Так, литий — це виробник Ромни, є ще також Білорусь, оригінал, кому треба. Важить він двадцять кілограмів, тільки що зважив його. Це просто йде формочка, оснастка, в яку заливається сталь, він йде стальний. Після чого проходить обробку. Ось так він виглядає. По ціні коштує тисяча вісімсот шістдесят гривень. Зараз в нього така ціна. Так. І з правої сторони це в нас зварний. Також виробництво Україна. Важить сімнадцять кілограмів. Тобто конструкція дуже проста. Тут йде три труби. Ось раз, два, три. І пластини металічні. Давайте заміряємо по товщині труби. Вона має бути п'ять міліметрів. Ось п'ять міліметрів. І ось ці пластинки товщі, вони йдуть по одному сантиметру. Можемо бачити, яка сварка. Це не кустарне виробництво, дуже гарно зроблено, мені подобається він. По ціні також коштує тисяча вісімсот. Хто який ставив, пишіть в коментарях, який краще, не знаю. Але мені більше подобається зварний варіант. Є також ще грузи ю ем зет, ем те зе. На ю ем зет залишилося зовсім мало. У нас є грузи старого зразка, радянського виробництва, абсолютно нові. Коштують по ціні приблизно тисяча шістсот гривень, їх залишилося небагато, десь десять штучок. Я вже, я вже знімав пару відео по них, тому кому потрібно на ЮМЗ, будь ласка, замовляйте. І є також по ем те зе, але там кількість достатня. Так що, друзі, кому сподобалося, зацікавило, будь ласка, звертайтеся до нас, до нашого магазину. З задоволенням вам відправимо. Ми пакуємо такі речі самі. Ви зекономите на доставці, м, по пошті. Все, друзі, дякую вам за увагу. Мирного нам неба. Пока.